Великодні яєчка.
Гарна писанка у мене. Мабуть, кращої й нема. Мама тільки помагала. Малювала ж я сама. Змалювала диво пташку, вісім хрестиків дрібних і малесенькі ялинки, й поясочок поміж них. Хоч не зразу змалювала, зіпсувала п'ять яєць. Та як шосте закінчила, тато мовив: "Молодець! Я цю писанку, напевно, для подружки залишу, а для мами і для тата дві ще кращі напишу".
Молодець! А вас, друзі, я запрошую на виставку великодніх яєць. Ходімо разом із нами. Великдень – це велике християнське свято. Його не можна уявити без фарбованих яєць, тому що яйце – символ зародження життя, знак життя нового, воскресіння. Писанка – це яйце, розмальоване прадавніми візерунками, знаками. Писанка символізує життя, достаток, вічний рух. Малюнки на писанках дійшли до нас із найдавніших часів. Кожен візерунок на писанці має своє значення. Послухайте, будь ласка, що ж означають деякі із них. На цій писанці намальована ружа або зоря. Цей символ зображували у вигляді п'яти, шести, семи, восьмикутної зірки. Шестикутна – знак шести сторін горизонту, співвідношення з небом, а також знак року, дві половинки по шість місяців. А ще такий візерунок вважається символом кохання. Писанка з ружею в подарунок вважалась освідченням в почуттях. Візерунок дерево життя на писанках зображують у вигляді кімнатної рослини з уквітчаним деревцем, що символізує рід, родину, батько, мати та діти.
Візерунок хреста є символом буття та небуття, початку та кінця. Це давній символ сонця, вогню, душі. А візерунок зеленого дерева або листя, гілки – це символ життя, весняного оновлення після зимового сну, вічної молодості, здоров'я та росту. А ще з давніх давен на Великдень фарбують крашанки. Це найпростіший спосіб виготовлення фарбованих яєць. Раніше для їх приготування господині збирали лушпиння від цибулі та варили в ньому яйця. Інколи для декору до яєць прив'язували листочки петрушки чи дрібні листочки смородини, які залишали на готовому яйці білі відбитки листочки. Основний колір крашенок – червоний та усі його відтінки. Але до традиційних кольорів також можна зарахувати і крашанки жовтого, блакитного, зеленого та коричневого відтінків. Також видом великодніх яєць є крапанки. На яйця наносять писачком воскові краплі та занурюють у світлу фарбу. Потім знов ставлять цятки і занурюють фарбу темнішого кольору. Коли на крапанці вже будуть цятки всіх бажаних кольорів, загальне тло вкривають темною фарбою, найчастіше темно-вишневою, темно-зеленою або чорною. Після цього віск розтоплюють над свічкою та обережно обтирають яйце від залишків воску м'якою тканиною. Дряпанка, шкрабанка або скробанка – це ще один вид крашанки. На крашанку темного кольору наносять олівцем орнамент або візерунок, який видряпують тонким лезом або голочкою. За допомогою такої техніки можна створювати витончені орнаменти. Однак робота над дряпанкою вимагає вправності, аби не пошкодити яйце в процесі. В такій художній практиці виправити помилки у візерунку буває дуже складно. Друзі, а яким видом розпису ви будете готувати яєчка до Великодня?
Готові великодні яєчка фотографуйте та надсилайте до нашої вайбер-групи. До побачення, малята!